We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We've come here to tell you the countdown's begun. Good tidings we bring to you and your kin. We hope you'll find friendship and days full of fun. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Good tidings we bring to you and your kin. We've come here to tell you the countdown's begun. Good tidings we bring to you and your kin. We hope you'll find friendship and days full of fun. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas and a Happy
Христос народився, шановні гості. Надіємося, кожен знайшов собі зручний куточок, де може присісти і насолоджуватися нашою сьогоднішньою феєрією. А Українсько-канадська асоціація «Тризуб» вітає сьогоднішніх гостей на нашому такому хорошому святі, гарній нагоді зібратися усім разом, відсвяткувати завершення різдвяних свят Нового року. І сьогоднішнє свято ми хочемо на завершення таких свят з хорошим різдвяним настроєм запропонувати вашій увазі смачну українську вечерю у супроводі хорошої вистави під назвою «Ніч перед Різдвом», яка базується на повісті Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки» або «Ніч проти Різдва». Надіюся, кожен з вас получить сьогодні задоволення і порине у ту стару українську історичну Україну, стару Україну, де гуляють різні поневірювання і панує чудесна різдвяна атмосфера.
Dear ladies and gentlemen, we are very happy to see you today in our Ukrainian meeting hall. This is a great time when we can be together. We know many of you made a long way to come here. We hope you enjoy your time with us. Our friendly team worked hard to try and make this evening for everybody. For first, we have a supper, and after that we will put a play for to enjoy. But for the first time, I want to give this microphone to Father Mike from Russell and for the prayer. And stand up, please.
Христос рождається. Ми будемо мати молитву перед нашою вечерею. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Lord Jesus Christ, bless this food and drink of your servants, and the hand that prepared this beautiful and delicious meal. Bless also our time together, through your holy, now and always, and forever and ever. Amen. Христе Боже, благослови їду і пиття рабам Твоїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Щиро дякую, отче Михайле. Я хочу вам ще сказати, що отець Михайло приїхав сьогодні до нас із Росбурну. Це є дуже далека дорога, ми всі знаємо, це є 200 кілометрів, це не так легко, але ми йому щиро вдячні і щиро йому вдячні за це.
Дуже вам дякую, щиро дякую за запрошення також. Ми також є з України приїхали 4 роки назад, і ми дуже раді приєднатися до вашої спільноти, радіти разом з вами, святкувати разом з вами. Тому бажаю вам також гарного настрою і гарного вечора. Христос рождається. Дякую. Дякую.
Перш ніж ми розпочнемо нашу вечерю, ми будемо тягнути таку маленьку лотерею. Нам потрібен маленький один помічник, ми маємо такого хлопчика, називається Олег. Він нам допомагав колядувати ці різдвяні свята. Дуже гарний хлопчик. І він сьогодні погодився нам допомогти так само зробити цю лотерею на розіграш квитків, хто перший піде до їжі.
А на кожному столику ви можете побачити номерок. І зараз Олежик буде витягувати номер. Щасливий номер буде мати честь першим піти <laughs> набрати собі святкової вечері. Давай, Олежику, починай, витягуй номерок. Number four, sorry. Number four, who's the lucky?
You're welcome.
Number four, okay. There's the first people who gonna enjoy our supper. Номер 4. Може, у когось був номер 4? О, один тільки стіл ось такий дуже. Давай, Олежику, витягуй, починай витягувати номери. Черги виникає дуже багато питань, що таке шинок. Хто не дійшов до черги, ще може не побачив, що в нас тут у куточку є шинок. Шинок, я не знаю, як правильно роз'яснити на англійській мові, але я постараюсь по-українськи. Це такий заклад, де наші, ну, як говорять, барчик, де наші українці збиралися на філіжаночку горілки, де можна було випити гарного первачку, гарної самогоночки. І у шинку завжди продавала жінка, яка була дуже гарна, дуже красива, гарна жінка, яка мала якісь прекрасні чари, коли зачаровувала всіх людей приходити до шинку. Так що, якщо у когось виникають питання, отут от куточку у нас трошки виявлений малесенький шинок. Звичайно, сьогодні у нашому шинку не наливають, бо шинкарка захворіла. Але, можливо, наступного разу вона з нами побуває на святі.
І це була дуже важлива справа, яку ми вирішили зробити. Ми це вирішили зробити так як відновлення тих наших українських традицій, які ми підтримуємо на Україні, які частково трошки тут загублюються, тому що ми є дуже далеко від того українського краю, від тих рідних Карпат і від тої рідної землі. І наша асоціація, яка була створена весною минулого року, працює над тим, щоб зробити як можна більше для того, щоб ми всі об'єднувалися, щоб ми всі були разом, для того, щоб ми не забували те, що ми є українці. І сьогоднішнє свято є одним із тих свят, які були заплановані нами. Ми сподіваємося, що ви сьогодні будете приємно вражені тим, що побачите. Я сподіваюся, що наша кухня вам сподобається. Наші дівчата дуже важко працювали над тим, щоб зробити для вас таке гарне, приємне свято. А зараз ми будемо далі розігрувати нашу лотерею. І наш хлопчик Олег витягнув номер 6.
The next number is number 6, please.
And then we were really happy to bring that happiness, the Christmas spirit to each house, and then hope people have a nice Christmas. And some people didn't even realize what that was, the kind of the old tradition, what we all have in back home. It was nice to bring that happiness to each house, and then wish people a nice year, happy Christmas, and then all the nice holidays. So hopefully the next year our group gonna be bigger. So whoever gonna join us, they can go with us caroling next year. We have a small movie about our caroling, and then when you will be enjoying your supper, we will place that movie on that board there, so everyone will be enjoying watching that movie while you're having your supper. Hopefully you will be able to see that all movie. Maybe for someone will be not really good to see that. Okay, so enjoy your supper for now, and then when we have everyone will take the food, we will place that movie.
І знову наш Олежик працює чемно так, колядував разом з нами. Зараз він витягнув номер 2. Цифра 2. The next number is number 2. Two tables is number 2, please, come here. Продовжуючи нашу розмову, хочеться дуже сказати приємні та щирі слова подяки для керівників Українсько-канадської асоціації Ukrainian Legion Hall, для Гільда Савчука, для Нелсона Баранника. Хочеться подякувати президенту Men's Club Лоренсу Кристаловичу. Ці люди приклали багато зусиль для того, щоб відбулося сьогоднішнє свято. Їхня допомога, їхнє тверде плече сприяло тому, що ми можемо згуртуватися, що ми можемо зійтися сьогодні в цьому залі, в цьому приміщенні. Ми щиро вдячні їм за їхню підтримку, ми щиро вдячні їм за їхню наполегливу працю, за те, що вони роблять для нас, молодих українців, які приїхали і приїжджають сюди до Брендону.
I want to thank everyone who helped us on all our celebrations, on today's celebration, for the caroling, for all that stuff. That's the Men's Club, the Catholic Church, the Orthodox Church, the ladies group, all the people who help us doing that, the today's event happening. Hopefully we're gonna have that working together for the next things. We were gonna work together on the Winter Festival, and then hopefully we're gonna bring something else for you on Easter to show something new for you, how we celebrating Easter in Ukraine, and then bring that old tradition to you again here.
So how is everyone so far? Whoever enjoyed the supper already? Thank you. Was delicious. Do you want to stand in the line for a second half for the another plate? <laughs> No? Okay. So I think the last number, or whatever the rest is, number 10. Номер 10. Sorry, the number 10 happened to be the last one in the <laughs> line.
Дякую, дякую.
You might see that movie of our carolers already. Hope you can see and enjoy it. So we're gonna try to shut the lights a little bit so you're gonna be able to see that clearly.
Духові вогонь, що бажаємо його, співає нам печаль.
Останній день перед Різдвом пройшов, настала зимова ясна ніч. Вияснились зірки, місяць велично піднявся на небо, осіявши добрих людей і весь світ, щоб усім було весело колядувати і славити Христа.
Там сьогодні буде славна вечірка, там збереться славна компанія, буде пан голова, козак Сивоус, приїжджі гості і інші поважні персони.
Аби но нам тільки не заблудитися. А то без нас всю горілочку вип'є.
А не спізнимось, куме, не спізнимось. А що як спізнимось? Я думаю, у нашому селі не так уж багато любителів випивки лишилось.
Ай ти.
Правда, шкода, що наша самогоночка закінчилась.
Як закінчилась?
А так?
Ти що?
А о, тут нема. І тут нема.
Ну,
М.
о, а то що за чортівна?
А що таке? А що?
А що? Місяця нема.
Та й справді нема.
А я бачу, тобі то все байдуже. А, нема?
А що я маю робити? Мабуть, залишимось вдома.
Ні, куме, не годиться, треба йти, ми маємо йти, треба йти.
Е?
Але ж дивися, яка холєра виходить. Сидячи в хаті, я вмисно дивився в вікно. Місяць на небі так гарно світив, зіроньки сяяли, видно було, як десь. І що треба було, певно, сподіватися місяця послухати. Ходімо, куме. А давай ну, куме, твого табачку. Так, славний в тебе табачок. Ти береш?
Та який він біса, куме, славний. Стара курка і та не чхне.
Ні, ти не розказуй. Давай, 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 давай. Що за
Що за бісовня?
Брешуть люди, я й зовсім не гарна. Хіба, може, справді мої чорні брови та карі очі, такі ж гарні, що й нема кращих на світі. Та яка краса у цих довгих чорних косах, вони мов гадюки переплелися, оповились кругом голови. І чи злякався їх увечері? Ні, тепер я бачу, що й зовсім я не гарна. Ні, таки вродлива, ой, яка вродлива, диво дивне. Яку ж я радість дала б тому, чия буду жінка. Як же милуватиметься мною мій чоловік, білий палець втратить, на смерть зацілує.
Ну і дівка. Мов сходину стоїть, ну і хвастощі. Перед дзеркалом дивиться, не налюбується на себе.
Еге ж, парубки, чи вам до пари я? В інституті навчалася, червоний диплом отримала. Правда, не вистачило у мого батька чуба доларів. Не влаштував мене на роботу в столиці. Та я, кажу, для дівки, головне добре заміж вийти. А добра в мене багато, всього накопив мені мій батько, щоб одружився зі мною найкращий молодець у світі. Ой, ти чого сюди прийшов? Хіба хочеш, щоб я подала за двері лопатою?
Не сердься на мене, серденько. Дозволь хоч подивитися на тебе, хоч поговорити до тебе.
Хто ж тобі ворог? Говори і дивись.
Дозволь хоч сісти біля тебе.
Сідай.
Дорога Оксано, дозволь хоч поцілувати тебе.
Чого тобі ще хочеться? Йому як мети ложку, геть від мене. В тебе руки сухіші від заліза, та ти й сам пахнеш димом, мабуть, вже не всю мазуту вимазав.
Та що ж, я ж працюю день і ніч, щоб заробити нам гроші, купити хазяйство, корову, хазяйнувати.
Це ти довго думав? По-перше, не вистачало, щоб я зі своїми дипломами корову доїла. А по-друге, та ж тебе ж мати відьма, то хіба молоко в корови буде?
Та що мені мати, що мені батько? Ти для мене і мати, і батько, ти для мене найдорожча в світі.
А щось дівчата не приходять, що воно за знак? Давно вже час колядувати, мені стає нудно.
Чуєш, куме, давай тако. З тою завірюхою чортівською нічого не видно. Давай тако. Ти підеш туди, а я піду сюди. Але тільки, куме, не забудь, як ти знайдеш дорогу, не забудь за мене гукнути. Добре, куме? Ти пам'ятаєш? Добре. Куме! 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 Ай, куме, куме. Куме, куме. О, хата. Здається, моя. Ха. Відчини!
Чого тобі тут треба?
О-о. О-о. Вроді би моя. Але до моєї хати не прийде коваль. Але і не ковалева.
Чого ти тут вештаєшся під дверима, га?
А то я, чоловік Божий, тако прийшов тобі під вікнами трошки поколядувати. Коляд, коляд, колядник.
А ну забирайся геть своїми колядками, чуєш?
А я хочу колядувати і буду.
Я тобі сказав геть, а ну геть!
Вона маєш, вона маєш. А ти думаєш, як ти коваль, та й ще й маляр знатний, то тобі все можна. А ні. О, ні, я до комісара дойду, я на тебе вправу знайду. Ух! О! Але як коваль тут, то солоха дома сама. А воно звідси й недалеко. Хе. Можна піти, можна буде і теє, і сеє. Ха! Іду.
Ой, не любиш ти мене, Оксано, не любиш.
Ти що? Ага, хтось стукнув, певно, дівчата з парубком.
Ей, Оксанко, ти чому ж вдома? Ходімо з нами колядувати.
Привіт, Одарко. Ей, Одарко, та в тебе нові черевички. О, які хороші. Добре тобі, Одарко, що в тебе є той, що все тобі купляє. Ось Вакула зі мною тільки про корову говорить.
Та не журися, дорога Оксано, я тобі дістану такі черевички, що сама королева навіть не має.
Хто ти? Подивлюся, де ти дістанеш такі черевички, щоб на мої ноги були. Хіба що точно ті, що королева носить.
Ей, що ти захотіла?
Ах так, будьте ж ви всі за свідків. Якщо коваль Вакула та принесе мені ті самі черевички, що носить королева, то ось вам слово, що вийду за нього заміж.
Смійся, смійся, Оксано. Я й сам не зрозумів, що зо мною діється, наче розум втратив. Не любить вона мене, та й Бог з нею, начебто дівчат немає на селі більше, он скільки вродливих. Ні, треба вже змиритися з цими і покінчити.